У Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відбулися урочисті збори з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Для відзначення свого професійного свята до Житомира з'їхалися найкращі представники професії з усієї області. Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз, вітаючи соціальних працівників, відзначив, що переоцінити їхню роль у суспільстві вкрай важко, оскільки від народження дитини протягом усього життя людина постійно стикається з працівниками соціальної сфери. Утім, як зазначає голова Житомирської обласної ради, у зв'язку з останніми подіями у державі роботи в соціальних працівників стало ще більше.
На території області вже 5 тисяч людей, які приїхали, вимушено приїхали із тих територій, які окуповані. Там, де сьогодні ллється кров, там, де йде війна, де є сім'ї, є загиблі і їхні сім'ї, які живуть тут і потребують допомоги. Є поранені, які приїхали сюди і приїдуть сюди і будуть тут на обслуговуванні.
У свою чергу кандидат на посаду заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Лагута висловив переконання, що працювати в соціальній сфері при сьогоднішній низькій заробітній платні можуть лише люди, для яких соціальна робота є покликанням, а не звичайною роботою.
Я впевнений, що це не можна назвати виключно роботою, тому що це покликання. Для того, щоб працювати в такій галузі, ну, мало ходити з 9 до 6 на роботу. Треба цим жити, треба це відчувати. І це вже не робота, я глибоко переконаний, це спосіб життя.
У цьому році через нестачу коштів в бюджеті країни уряд прийняв рішення про скорочення фінансування соціальної сфери, внаслідок чого до кінця року скоротять 12 тисяч соціальних працівників. Проти такого рішення виступили ряд громадських організацій, проте змінити його так їм і не вдалося. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV.